У цій історії не вистачає лише однієї ланки проміжної між верхівкою вертикального призначення виконавця проекту та ними самими. Адже якщо згори вплив, а знизу компанія, то між ними обов'язково ж є точка опори. Наступна дійова особа – директор комунального підприємства Дирекція будівництва шляхотранспортних споруд у місті Києві Роман Лісневський. Саме його КПшка є відповідальною за будівництво Подільського мосту. Хоча Лісневський офіційно і став керівником КП у жовтні 2022 року, він мав значний досвід роботи на керівних посадах у цьому ж самому комунальному підприємстві. До призначення він двічі був виконуючим обов'язків директора, а ще раніше, з 2011 року, обіймав посади першого заступника там же ж. Саме в період його роботи укладено оцей контракт із «Екобудтрейд». У наступні 6 років до нього щоразу вносили зміни, укладали додаткові угоди, уточнювали обсяги. КП відповідало не лише за моніторинг і координацію, а й за затвердження актів виконаних робіт.